Знаєте, що я замітила? Чим більше я спілкуюся із людьми, тим більше я бачу, що люди просять не того. Коли ми маленькі, ми просимо у своїх батьків ігрушку. Коли ми дорослі, ми хочемо телефон. А коли ми зрілі, ми приходимо до батьків, щоб почути їхню мудрість, щоб запитати, як вони думають, щоб поїсти смачного борща, щоб просто побути поруч. І зараз я бачу, що більшість людей, вони приходять просто, є такі, які по ігрушку, є такі, які по телефону. І так мало зрілих. Дуже мало зрілих, які приходять за мудрістю. І це наш дуже великий мінус. Тому що коли ми будемо просити у Бога мудрості, у нас будуть відповіді на всі питання. І ми будемо бачити виходи з усіх ситуацій. І ми будемо просто наповнятися цією мудрістю, і світ навколо нас буде ставати кращим. Але люди чомусь, на жаль, хочуть просто щось таке, таку зробити одноразову покупку. На жаль. А чого сьогодні просите ви? Які ваші мрії, які ваші думки? Яка ваша ціль? На що ви готові сьогодні? На одноразову покупку? Чи ви готові поміняти все своє життя із мудрістю Божою?